Всім привіт! Так, пряме включення з мого життя. Зараз я працюю. І хочу сказати вам просто пару слів. Ви, щоб саме ти, ти це знав. Ти це знаєш, але ти не віриш в це. Якщо ти не відчуваєш щось на сто відсотків в своєму житті, це означає, що е, ти його не знаєш просто. І так, пару слів, пару слів. Перше, це те, що всі наші страхи, ліміти, установки, все наше життя, наш рівень заробітку, люди, з якими ми спілкуємось, місце, де ми знаходимось, відчуття, яке ми відчуваємо, і стан, який ми проживаємо, це все ми робимо самостійно. Завжди. Просто треба це прийняти. Чим довше ти будеш від цього відмов... відмовлюватись та казати, що ні-ні-ні, це все не, не про мене, це все не так, тим довше в тебе не буде ніякого розвитку та щастя. Треба просто прийняти цей момент. Те, що абсолютно все залежить від нас. Завжди. Завжди. Другий пункт – це те, що коли ми знаємо та усвідомлюємо та відчуваємо, що наше життя на сто відсотків залежить тільки від нас, від тебе, тільки тоді ми можемо його змінити, в принципі. І як його змінити? Після усвідомлення треба просто почати щось робити. Звісно, медитації, розбір матриці, саморефлексія, всякі карти таро, астрологія, афірмації, різні практики, це все, все, все зрозуміло, це все дуже добре. Але треба також розуміти, що ось це все духовне, да, воно не буде працювати е, ніяк, <laughs> просто ну, ніяк не вийде. Якщо ви не будете щось робити для цього, якщо ви не будете працювати зі своїм внутрішнім, якщо ви не будете робити якісь конкретні кроки для того, щоб щось змінити, воно ніяк вам не допоможе. Ви просто будете зливати, вливати свою енергію, сили, будете намагатися щось робити, просто битись своєю головою об стінку та не знати, чому ж в мене нічого не виходить. Чому? А насправді треба просто реально почати щось робити. Треба почати себе реалізовувати в житті. Треба почати досягати своїх цілей, треба почати довіряти собі та своєму слову. Якщо ти сказав або сказала, що з завтрашнього дня або сьогоднішнього ти починаєш робити щось для зміни свого життя, то ти, бляха-муха, робиш щось для змін свого життя. Якщо ти сказав, що ти Е, з цього моменту будеш пити один стакан води в, в день, то ти його, бляха-муха, п'єш просто. Все, що ти скажеш, це все має свою ціну. Це все щось важить в цьому житті, в цьому світі. Якщо ти постійно щось мелиш, ти постійно щось кажеш, ти постійно себе обманюєш, як ти можеш, в принципі, себе, собі, самому собі якось довіряти та щось робити, чогось там досягати, в принципі, якщо ти навіть не віриш самому собі, що це, в принципі, якось можливо. Як? Якщо ти постійно собі брешеш, якщо твоє слово абсолютно нічого не коштує. Ти просто мелиш, ти просто кажеш, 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 і ніхрена ти ніколи нічого не робиш. І прос-, і саме про це я говорю, що треба щось робити. Обов'язково щось робити. І з чого почати? З чого почати, якщо ти постійно щось кажеш, щось собі обіцяєш, щось, на щось собі закриваєш очі, а потім ти просто зливаєшся та нічого не робиш. Просто з елементарних речей. Максимально елементарних. Наприклад, з сьогоднішнього дня я буду два рази на день тир-, е, чистити зуби. Це важко? Ну, скажи, важко два рази на день чистити зуби? Якщо ти, наприклад, чистиш один раз. Ні, це не важко. Так чому б тобі не зробити? Чому б тобі просто не почати це робити? І все, і з цього моменту ти кожен день два рази чистиш зуби. І це з цих малих речей потім починаються реально великі зміни. Коли ти сказав собі, просто самому собі, що я з цього моменту буду займатися тільки улюбленою справою та тільки робити все те, що мені подобається, то ти, бляха-муха, робиш тільки те, що тобі подобається. І все. Ти не будеш йти, е, на роботу, яка тобі не подобається, але там, для прикладу, багато платять тобі, так? І ти вважаєш, що за гроші можна купити все. Ні, не все можна купити за гроші. За гроші не можна полюбити роботу, якщо ти її просто ненавидиш. Тобі від цього краще не буде. Розумієш? Якщо ти кажеш, що я буду робити тільки те, що мені подобається, в цей список, очевидно, входять ті речі, що ти працюєш на місці, на якому тобі подобається, а не ходиш кожен день на дев'яту ранку на роботу та просто ненавидиш те, що ти робиш постійно. Хочу показати свій прекрасний манікюрчик. Я вже всім його показала, просто всім. Але при такому світлі він ще й так гарно, гарно виглядає. Ну, тут так звичайно, а тут прям <laughs> Прям, ну нічого собі так, да. Що ми робимо? Я сподіваюся, ми всі зрозуміли, що ми робимо, що ми з цього моменту починаємо робити тільки те, що ми собі кажемо. Ми розуміємо, що все залежить, в принципі, від нас абсолютно, і ми обираємо відчувати е, якусь розгубленість, ми обираємо відчувати е, жертву якусь е, в собі, що нам щось не повезло в цьому житті. Ми обираємо бути на другому місці, ми обираємо нічого не робити, ми обираємо бути в зоні комфорту, ми обираємо жити в своїх страхах, ми обираємо бути е, під своїми емоціями та гормонами якимись. Ми це все обираємо самостійно. Тому для того, щоб цього не було, ми просто починаємо робити хоч щось для того, щоб це змінити. Конкретні дії, конкретні шаги, конкретні пункти. Ми даємо собі слово, що ми починаємо змінювати це життя. І ми починаємо змінювати це життя з цього моменту. Я сподіваюся, що цей, цей, цей міні-влог вас зарядив, це міні-включення. <laughs> Я не знаю, як це назвати, що це вас зарядило на зміни в вашому житті. Я вам чесно кажу, це просто нереально. Це здається, що це важко, не хочу вилазити зі своєї зони комфорту. Насправді, знаєте, що найболюче – це просто почати вилазити зі своєї зони комфорту. Це найважче. Найважче зі всього, що вам потрібно зробити. Реально. Просто почати та почати робити щось нове. Нове та незвичайне, чого ви раніше не робили та як ви раніше не думали. Це найважче, в принципі, в усьому. Ось, я всіх цьому обнімаю. Всім пока!